Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні записуємо для вас відео. Для мене це дуже класний час, тому що зі мною Саша на кухні. Будемо тушкувати картоплю, хочемо приготувати вечерю разом. Саша допомагає мені, я допомагаю йому і разом приготуємо. Хочу поділитися для вас рецептом дуже класної картоплі із сочевицею. Дуже смачна і корисна виходить картопелька. Тому спочатку картоплю потрібно начистити, підготувати овочі і далі вам все покажемо.
Гаряченько. Все там гаряче, гаряче. Ой, ось так. Все.
Всією сімейкою. Так, картопельку ми поставили. Водички трошки більше, щоб було покрита картопелька. Діночка, тихесенько, доню. І зразу підготовлюємо м'ясо. У нас свинина такими невеличкими шматочками. Будемо обсмажувати м'яско, цибулька, морква і все сюди закидати.
Цибуля?
Угу. Цим ножем не добре, цей.
Ти що, ножик отлично.
Цибулю поки не закидай.
Ну що ж, як ви бачите, в нас процес іде, картопелька вариться, ми готуємо засмажку. Насправді все дуже просто, я думаю, всі вміють це готувати. Ми обсмажуємо м'ясо, щоб воно гарненько схватилося, взялася корочка, і додаю приправу до шашлику та м'яса. І, звичайно, що від інтернет-магазину «Світ прянощів». Дуже сподобалась мені ця приправа. Хто вже замовляв, вже пробував, і багато хто писав, що також їм сподобалося, тому хто ще бажає замовити, пам'ятайте, що є знижечка 20% для наших підписників по промокоду «Вікторія», і я залишу вам знову в описі під відео силочку, де ви зможете замовити саме ці приправи. Дуже смачні і ароматні приправи. Подивіться, яке ароматне і смачненьке м'яско виходить. Саша мені дуже гарно допомагає, приємно спостерігати, ще приємніше і класніше було дивитися, як він це робить разом зі мною. І коли м'яско обсмажилося вже трошки, не геть до готовності, тому що воно буде ще варитися, ми додаємо разом цибулю і моркву. Цибулю порізали кубиком, а моркву потерли на великій терці. Трошечки його обсмажую, навіть теж не аж до кінця. Коли закипить картошка, тоді можна буде закидати його до картопельки. І таким чином ми економимо час і швиденько все готується. Потім ми все разом закинемо в каструльку, ставимо на маленький вогонь і воно собі буде тушкуватися. Засмажка наша готова. Чекаємо, поки закипить картопелька. Саша пригостив мене смачним компотиком і насолоджуємося хвилиночками разом. Тепер, коли наша картопля закипіла, я буду додавати всі спеції. Також солимо, додаємо лавровий лист. Дуже люблю лавровий лист у картоплі, і коли просто смажу, лавровий лист люблю. І сюди ж додаю також приправу до картоплі від магазину, знову ж таки, «Світ прянощів». До речі, просили, щоб ви, коли робите замовлення у магазині на сайті, щоб ви перевіряли добре свої дані.
І якщо ви нас чуєте, Олена з Броварів забула дописати одненьку цифру в кінці номеру телефону і з вами не можуть зв'язатися, то ви, будь ласка, напишіть або зателефонуйте по тому номері, що є на сайті, щоб могли з вами зв'язатися і відправити вам ваше замовлення. Ось такі справи. Картопельку закидаємо і будемо її тушкувати. І все, коли все закипіло, просто включаю на маленький вогонь і залишаю її на хвилин 40. А тоді, коли вже буде хвилин 10-15 до готовності картоплі, будемо додавати тоді сочевицю, тому що вона вариться дуже швидко. Ось наша картопля гарненько бурлить, кипить. Коли ви бачите, що вже вона майже готова, сочевицю обов'язково потрібно промити, її можна навіть залити кип'ятком, промити, це буде навіть ще краще, деколи так роблю. Гарненько промиваю декілька разів, щоб була світленька водичка, щоб вона була чиста. І зверніть увагу, щоб сочевиця була червона. На упаковці пише сочевиця червона, тому що я готувала із зеленої, зелена готується набагато довше, її перед тим потрібно замочувати. А з червоною дуже смачно і дуже швидко готується, і вона не дає якийсь такий аж надто яскравий смак чи присмак, хто не любить бобових, наприклад, але додає користі, тому що вона дуже-дуже корисна. Якщо ви про неї прочитаєте в інтернеті, це насправді дуже-дуже корисна крупа, можна так сказати, бобові. Тому виходить дуже смачна картопелька. Подивіться, яка вона гарненька, густа, сочевиці майже не відчувається. Я навіть готувала ті, що не люблять ні гороху, ні квасолі, навіть і не замітили, що там була сочевиця, а користі ми додали. Тому готуйте, нехай вас смакує, виходить все. Поділилися з вами рецептом і думаю, що ви також спробуєте її приготувати. Все, тепер можна насипати порції і смакувати. І ми якраз встигли це все приготувати, поки було світло. Посипаємо ще зеленню, у мене петрушка і кріп, і будемо смакувати. І тут в нас вимкнули світло, я думаю, зараз, як і у всіх, по графіках виключають світло, але нічого, ми не хвилюємося, живемо так, як живемо, свічку запалили і була романтична вечеря. Дівчатка також захотіли посмакувати, в нас вже вечір був, всі повечеряли, наїлися і можна йти відпочивати. Тому на цьому я хочу попрощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!